Ну, наша задача виявляти ворога. Ми маємо свою аеророзвідку, радіорозвідку. Ми їх слухаємо, ми їх чуємо, бачимо. Першими ми заходимо на позиції і заводимо туди наші механізовані роти. Тренуємось на полігонах, де дозволяє нам місцевість, і стараємося підбирати місцевість під ту, на якій знаходиться наш батальйон на нулю.
Стой! Куди ти? Ну тут зараз ворог, куди ти виліз?
З 14-го року воюю. Вже десь, якщо со срочки, то може його 10 <laughs> набереться військового стажу. Дружина, діти. Меншому місяць. Так, старшому 5 років. І дочці 19.
Двоє перших, які видвинулись, вони мають добігти до окопа. Тільки потім, коли вони вже в окопі, видвигається решта групи.
Найскладніше, мабуть, знаєте, дойти до ворожих позицій. Там вже на ворожих позиціях, ну, не так страшно, як от дойти до них.
Все, грузіться по машинам.
Провірити дорогу, визначити, де ворог знаходиться, де у них укриття, де вони сидять, скільки людей, де кулеметник, де снайпер, вдруг як такі є. Дивимося, наблюдаємо. Треба буде, ну як треба, то і штурмуємо.
Все, хватить, хлопці.
Все, все. Ворог дуже сильно артобстрілом нас накриває. Це дуже тяжко нам, що поранених виносить, що заводить людей, що сидіть людям, що нам туди заходить, дивиться. Дуже багато FPV-дронів у них з'явилося в цьому напрямці. Постійно, постійно літають над нами, над головою. То скидують з дронів, то, я ж кажу, то арта, то FPV. Дуже тяжко зараз, і тим більше посадки зараз всі лисі, не сховаєшся ніде, нічого.
Ще один нюанс, пацани. Когда ти зачищаєш, Максимум, что ты можешь выдвинуться, это твой автомат вот. Понял? Если ты сделаешь шаг, ты можешь быть 200.
Постійні обстріли, неможливість максимально близько під'їхати до пораненого, тобто його ще треба так виносити, ну, коли як. Коли 1-2 кілометри, коли 5-6, тобто, ну, по-різному буває. Транспорту дуже не вистачає, але його туди не загониш, бо він там і скінчиться. Мужичок, скільки йому, десь 60 плюс. Він був середньої тяжкості 300, а потім, скоріш за все, ну, під обстрілами в нього серце не витримало і зупинилось. По факту він у нас на руках помер.
До сім'ї не можу часто з'їздити, як хочеться. Це, мабуть, найважче. Сину у мене 6 років. Скучає за мною, ну а як він може ще сприймати? Ну це ж дитина. Батька вдома нема, по телефону то зв'яжешся коли-неколи. Наступний рік вже в школу піде. Думаю, до наступного року все закінчиться.
У тебя все хорошо, слава богу.
Да, давай. Наші люди, як сказати, до кінця йдуть і стараються. І, ну, ми на своїй землі, ми не на чужій.
Перевага в тому, що ми патріотично настроєні, ну, більше, ніж вони. Їх там гонять з-під бича, там автомат назад, не крок назад, їх розстрілюють. Я брав пленних, я з ними розмовляв, вони мені казали, що ми ліпше підемо до вас в плен, чим ми повернемося назад. От, бо там, каже, наші офіцери вже, каже, їхніх убили більше, ніж нас. Тут кожен прийшов захищати свій дом, свою родину. Як нас тут не буде, то вони будуть там, у нас вдома.